Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її ж люби та будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна та казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки та левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу й в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить нас гора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблі і жити, і вмерти з тобою, і прапорі рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Мені однаково, чи буду я жить в Окраїні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи помру, і все з собою заберу. Малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батьком сином, не скажуть синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.